Сьогодні викопую бульби з сіянців. Сіяла своє насіння. Посів був десь в грудні місяці. Хочу показати, які бульби наростила глоксинія за сезон. Ось ці росли в 200-грамових стаканчиках. Деякі в мене не зацвіли, бо стояли в досить затемненому місці в гаражі. Ось такі бульби наростила глоксинія. Більші, менші. І зараз хочу показати ці ж самі сіянці, які я посадила в великі горшки, наприклад, по 3 штуки. Це вуличні глоксинії, які в мене цвіли літом. Ось одна навіть ще має бутон махрова. І подивимося, які ж бульби в таких великих горшках наростила глоксинія. Так, кущ величезний, бульба не сильно велика, нічим не більша від глоксиній, які росли в стаканах. Ось після такої рослини. Так, слідуюча. Ця не встигла процвісти, як бачите, хоч росли вони на вулиці, шкідника на рослинах не бачу, але в хату таки боюся заносити, тому поступаю саме таким чином. Також бульба не сильно велика. Так. Наступна. Тут бульба набагато більша. Так.
Порівнюю, досить велика. І перед цим я також розкопала в горшку три штучки. Засунула бульби окремо, але дивіться, які вони великі. Ось таку бульбу наростила глоксинія сіянець за сезон. Ось такі гарні. Залишу їх в горшках. Саме ці. Ґрунт злегка вологий, поставлю в прохолодне місце і періодично буду дивитися по стану ґрунта, буду таку глоксинію зрідка поливати, щоб ґрунт завжди був злегка вологий. І зберігаємо в темному місці прохолодному, доки не появляться росточки. Коли появляться росточки, таку глоксинію вже поставлю на світлий підвіконник.